Добрий день! Сьогодні вже десятий день дієти. Обід. На обід огірок свіжий, без солі та олії. Голень варена, варилася з лавровим листочком, з перцем різних сортів, білий, червоний, чорний. Гвоздичку кидала, не солила. М'ясо не солоне. Шкірочку зніму, кістку відкину і буде десь сімдесят грамів м'яса. М'якого смачного куриного м'яса. Запиватиму чаєм. Лимон ще не купила, то вкинула апельсин. Дольки апельсину отам потонули в чаю. Це мій обід. І оце моя підтримка. Весела, надає настрій, енергію. Ну що ж, всім, хто обідає, смачного! Зустрінемось на вечері.